Потрійне вбивство, що найбільше шокувало країну своєю жорстокістю на Київщині. Колишній атошник зрешетив пострілами в голову одразу усю свою сім'ю – сорокаоднорічну дружину та двох її батьків-пенсіонерів.
Ну, вони з глушителями там їх постріляли. Що? Дочка спала в другій кімнаті, а ці спали тут у прихожій. І вони друг друга ж, видно, ж не чули, бо в постелі ж лежать і та, і ці.
Подальша поведінка зловмисника вразила своєю цинічністю. Горе-боєць намагався заплутати слідство. Саме він інсценував, що ніби раптово знайшов мертву дружину та її батьків. Чоловік перед правоохоронцями побивався і вдавав жертву. Як останній аргумент показав оперативникам ес ем ес, де дружина ніби писала про підозрілу машину і просила бути обережним. Утім, правоохоронці спростували його алібі. Чоловіку тепер світить довічне ув'язнення.
Зять был и в АТО. Він все время рассказывал, что у добровольческом отряде и стояв на Майдане в с- правом секторе. Він, говорит, писал заявление в милицию, что ему смс приходили с угрозами. Ну, именно оттуда.
А так на Чернігівщині три людини зустріли свій останній світанок. Кривава аварія сталася після випускного балу, коли святково вбрані школярі прямували зустрічати сонце. Хмільний кермувальник на своїй машині врізався у натовп просто на повному ходу, навіть не намагаючись гальмувати. Школярів та їхніх батьків порозкидало по всій дорозі. Коли водій фактично виповз із свого авто, вцілілі у кривавому місиві школярі влаштували над ним розправу.
Пару ударів нанесли йому. Я наносив один удар, два. Та хотілося просто вбити його на місці. Це такий був сильний і ш- і шок, і такий. Чувство таке було непонятне, що хотілося в той момент уже, чи кидатися спасати усіх, чи його там убивати на місці.
Під колесами пияки водія загинули тридцятичотирирічна Олена та її молодший брат Олександр і вчитель Сергій Юрійович, який супроводжував випускників на їхню останню зустріч під зорями. Під колесами авто чоловіка протягнуло щонайменше десять метрів.
Спідометр застиг. Кілометраж сто шістдесят кілометрів було. І вдарив він їх у спину. І тільки удар почули, ці, що йшли попереду, ми, каже, оглянулися, так вони отак у воздусі. І фонтани крові.
Продовження історії не менш вражаюче. Водій, який повбивав людей, нині не в СІЗО, а вдома. І чи сяде він взагалі колись за ґрати, питання відкрите.
Нечуване жорстоке вбивство і теж через автомобіль. сімнадцятирічний юнак з сокирою зарубав двох пенсіонерів, щоб вкрасти їхню Таврію. Зловмисник порубав стареньким голови та тіла і поїхав на їхній машині розважатися у сусіднє село. Вбивцю затримали, і він зізнався. Виявилося, попри юний вік, хлопець – рецидивіст. Скоріше за все, за ґратами він вже тепер залишиться назавжди.
Не знали, напевно, що дід з бабкою живуть роздільно, дід жив в кухні, бабушка жила в хаті. І бабушку в хаті вбили, а діда коло кухні. Так як він вийшов в трусах, напевно, почув, що вони там тарабанять чи дверями, чи замками.
Поштовхом для кривавих ночей в Україні став закон Савченко. У невеликому місті Ладижин під покровом темряви одразу два жорстоких вбивства. Жертвами душогуба стають молоді жінки. Обидвох знайшли роздягненими та зґвалтованими.
Знайшли, де ку- куртка в одному місці, штани в другому місці, а вона вже десять метрів не дійшла до хати. Я її не впізнав би. О, бо там не було на що дивитися.
Вбивця – двадцятип'ятирічний житель Одещини. Він вісім років тому був засуджений до десятирічного ув'язнення за вчинення такого саме злочину – вбивства із зґвалтуванням. Вийшов достроково за законом імені Надії Савченко день за два. На свободі не пробув навіть і місяця. Побачивши поліцейських, опору не чинив та одразу зізнався у вбивстві. Одну зі своїх жертв зловмисник добре знав і навіть до неї залицявся.
Вместе робили вони. О, а т- тоді знаю, що типу, кажуть, що вона йому відказала. О, він вівторок приніс хліб, сіль, рушник додому її вівторок. А в п'ятницю, з п'ятниці на суботу він її вбив.
Вбивали не лише випадкових жертв, а й сильних світу цього. Зухвалий розстріл харківського бізнесмена Юрія Дімента стався серед білого дня на міському цвинтарі. Кілер стріляв з автомату. Комерсанта прошила черга з десятка куль, дві просто у голову. Бізнесмен, який тоді був без охорони, помер на місці. Загиблий був не просто багатою людиною, його називають кримінальним авторитетом та найкращим другом Геннадія Кернеса. У власність йому приписують ювелірні магазини та бутіки. Першими на місце трагедії прибули, звісно, його одіозні друзі. Загиблого підвела його любов до покійної матері. Чоловік приїздив на її могилу тричі на тиждень в один і той самий час. Вбивця, вочевидь, скористався такою традицією.
Знаю посетителей, его мама здесь похоронена. Но часто он приходил, часто.
А, ну,
По большим праздникам, там и в день ухода и в день явления, вот это день рождения ее, он приносил цветы.
Справа так нічим і не закінчилася. Ані кілера, ані замовника так і не знайшли.
Юрій Грабовський по-звірячому вбитий адвокат ГРУшників. Мертвого чоловіка знайшли у закинутих колгоспних садах у ста сімдесяти кілометрах від Києва. Зловмисники добряче познущалися з юриста. Спочатку накачали його психотропами, а на нозі закріпили спеціальний вибуховий браслет. Згодом просто застрелили. Дії викрадачів оцінили навіть спецслужби. Мовляв, шансів втекти у Грабовського практично не було. Зрештою, убивць таки вдалося затримати. Утім, навколо цієї справи та мотивів злочину й досі залишається багато версій.
Обязуюсь прекратить оказывать правовую помощь э, обвиняемому Александрову Александру Анатольевичу в рамках уголовного производства, которое пребывает в Голосеевском районном суде города Киева.
Почему?
Потому что я считаю невозможным его дальше защищать по этому делу.
Чорний день суїцидників. Таким стає одинадцяте травня. Того дня наклали на себе руки телевізійники, військові і навіть діти. Причому дехто вдався до шокуючих перформансів. Приміром, п'ятнадцятирічний школяр Анатолій Панікарський увесь процес зняв на відео. Він без зайвих емоцій записав своє останнє слово на фотоапарат, а потім просто залишився лежати на рейках залізниці. За кілька хвилин через станцію Підзамче проїхав пасажирський потяг.
От два синіх. Бо ж тут всюди сині. Ну, це буде означати, що тут я закінчую. Все. Па-па всім. Це вже серйозно. Все. Я всіх дуже сильно люблю. Вибачайте, що так роблю, але по-інакшому не можу.
Злочинність в Україні за останні місяці зростає невпинно. Причини зубожіння населення та й загалом напруженість у суспільстві. А закони, що мають захищати і забезпечувати спокій, лише грають на руку криміналу. Яскравий приклад – сумнозвісний день за два імені Героя України Надії Савченко. Саме за ним на волю зараз виходять ще десятки тисяч рецидивістів.